At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran
Отакі, друзі, колеса. Вже трішки випробував я їх. Випробування можна подивитися. Дуже себе класно вони ведуть. Замовляв я їх у Білій Церкві, як і попередні. Ті, що були вдома, ставив я їх на Кентавр 2070B бензиновий. Ось. Ну і дуже мені їх не вистачало на цьому мотоблокі. На своєму саморобному важкому мотоблоці дуже їх не вистачало. Резина була лиса. Ось, ну, а тепер це зовсім інша техніка, друзі. Це просто ні з чим не зрівняєш. Він як танк тепер пре, він не буксує, він тягне. Зараз на вулиці грязюка, багнюка, він їде. Ось розмір 13 є, звичайно, ставляють і 14, і 16. Ну, так як все впирається в гроші, і диски у мене москвичовські 13, то, звісно, резину теж я брав 13, але її, в принципі, для цього конкретного мотоблоку її хватає. Так як мотоблок саморобний, швидкість тут невеликі, тобто нема такого, як було на Кентавр 2070B, коли поставив колеса 13 і резину, швидкість ще збільшилася, за ним треба було взагалі бігати. Тут такого нема. Тут такого нема, хватає, все чітко. Навіть я думаю про те, щоб трішки швидкості додати, бо дуже далеко на якусь відстань поїхати, то, звичайно, хотілося б, щоб швидкість була більша. А якби тут стояла би КПП п'ятиступка жигулівська, було б взагалі ідеально. Ну тут чотирьохступка, тому, мабуть, я трішки швидкості йому збільшу.
Або шків трішки більше поставлю на двигун, або зірочку на міст зменшу. Тоді швидкість добавиться. Ну, а взагалі-то, друзі, звичайно, я довольний. Зараз, звичайно, ціни космос, але воно того стоїть. Тому що якби їх не купляти, то мотоблок, починає з цієї пори, став би у гаражі і стояв би там до сухої погоди, до весни. А так він і зиму буде працювати. Взагалі, круглий год він буде працювати з цією резиною, тому що ваги в мотоблоці хватає. Але, ну, друзі, коли резина стоїть зовсім лиса, чим їй хвататися за землю? Нічим. Отакий апгрейд мотоблока. Підписуйтесь на наш канал, ставляйте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!